Вітаю! Ви на каналі з українським серцем у Чехії. Мене звати Марина, і сьогодні я хочу трохи поговорити про жанр літератури, який більшість із нас звикла вважати дитячим – про народні казки. Насправді, казки далеко не завжди є дитячими оповіданнями. Їхня мова дійсно проста, але зміст часто глибокий і навіть філософський. У казках закладено багато життєвих моральних дилем, а іноді й відверто жорстоких моментів, які скоріше звертаються до дорослого розуміння світу. Існували казкарі, які не вважали себе авторами дитячих текстів. Наприклад, Ганс Крістіан Андерсен. Він хоч і став улюбленцем дітей, але писав деякі казки з глибоким підтекстом, часто сумним і складним. А братів Грімм взагалі цікавила не стільки дитяча аудиторія, скільки збирання фольклору, справжнього, іноді моторошного з корінням у давніх обрядах та уявленнях про світ. Казка – це не завжди розвага перед сном. Це культурна пам'ять, зашифрована в образах звірів, героїв і чарів. А народні казки – це ніби ще один окремий жанр. Вони відрізняються від літератури, яка має конкретного автора, бо вони формувалися століттями. Так з покоління в покоління народжувалися ті казки, які ми знаємо сьогодні. Цікаво, що схожий шлях проходить і мова. Адже мову теж ніхто не вигадав штучно. Вона виникла в процесі спілкування людей, змінювалася, розвивалася і передавалася далі. Так само, як народні казки, мова живе в людях, змінюється з часом і не має єдиного автора. До речі, це відео, як і всі інші на моєму каналі, можна подивитися двома мовами – українською та чеською. І обидві ці мови, як і більшість народних казок, з'явилися природно, без конкретного творця, і вони продовжують розвиватися завдяки тим, хто ними говорить. Деякі народні казки насправді могли мати конкретного автора. Колись їх вигадала певна людина, але з часом її ім'я забули. Історія почала передаватися від покоління до покоління, ставши народною. Звичайно, народні казки могли з'являтися кількома шляхами. Перший – це, як я вже зазначила, індивідуальна творчість. На початку казка була створена конкретною людиною, і вона була створена як спосіб пояснити явище природи, або навчити чомусь, або навіть просто розважити слухачів.
Такі оповідачі могли бути вчителями, шаманами, мандрівниками чи навіть звичайними членами родини, які вигадували історії для дітей. Потім ці казки століттями передавалися, кожен новий оповідач додавав щось своє. Через це первісна версія могла змінитися до невпізнаваності. Індивідуальна творчість перетворювалася на продукт колективного переказу. Другий шлях – це міфологічне походження казок. Деякі казки виросли з давніх міфів. Наприклад, сюжети про героїв, які ведуть боротьбу зі зміями, чудовиськами, демонами. Вони могли бути переробленими версіями стародавніх міфів. І третій шлях – це соціальний процес. Казки виникали як спосіб передачі цінностей. Вони пояснювали правила поведінки, моральні принципи або науку виживання в певному середовищі. Наприклад, казки, де хитрий і кмітливий герой перемагає сильнішого супротивника, могли заохочувати до розуму і винахідливості. Анонімність казок була природним процесом, оскільки більшість казок створювали прості люди та передавали усно, авторство не фіксувалося. До того ж, у давні часи не існувало поняття авторського права, і створення історії вважалося спільною справою. На відміну від авторських, у народних казок є одна дивна особливість, яку я помітила ще в дитинстві. Я дуже любила читати і часто зверталася до казок. Тоді мене дивувало, чому дві, три, а іноді й більше казок мають майже однаковий сюжет. Відрізнялися лише незначні деталі, назва та, що найцікавіше, країна походження цієї історії. Прикладів таких схожих казок безліч. Перше, що спадає мені на думку, це українська народна казка «Яйце-райце». Її, напевно, може переказати кожен український п'ятикласник, адже вона є в шкільному підручнику. Казка починається зі сварки жайворонка і миші, які не можуть поділити зерно, що вирощували разом. Їхня суперечка переростає у війну між птахами та тваринами. Спочатку перевага була на боці тварин, але несподівано з'явився орел. Він почав легко знищувати тварин, і ситуація змінилася. Тепер перемагали птахи. Проте тварини за допомогою хитрощів поранили орла. Пізніше повз нього проходив стрілець, який хотів добити хижака, але пошкодував його, забрав додому та деякий час доглядав. Подальші події казки розгортаються навколо пригод стрільця, якого орел запросив вирушити разом у подорож. Це чудова українська народна казка, відома багатьом українцям. Чи чули ви, що схожа історія є у фольклорі іншого народу? У дитинстві я мала книгу народних казок Франції. Серед них була історія під назвою «Зима і крило» або «Зима і корольок» – інший варіант. Зараз я знайшла в інтернеті інформацію, що ця казка належить до народних казок Нижньої Бретані, одному з регіонів Франції. Як і більшість народних казок, вона не має конкретного автора і передавалася з уст в уста. В українському перекладі цю казку знайти неможливо, але ви можете зробити, як я, знайти її французькою та перекласти через Google. Ви будете вражені, наскільки сюжет французької казки схожий на сюжет української. У цій історії все починається із сварки королька, невеличкої пташки, із самою зимою. Щоночі зима намагається знищити королька, посилаючи на нього сильний мороз. Пташка ховається у різних місцях і одного разу свариться за теплий прихисток із мишею. Ця суперечка, як і в українській казці, стає причиною війни між птахами і тваринами. У певний момент з'являється орел, але цього разу його ранить не тварина, а принц, який спостерігав за боєм. Далі сюжет розвивається майже так само, принц доглядає за орлом, а той запрошує його до себе в гості. Події, про які розповідають ці народні казки, ще не надто поширені. Набагато частіше можна зустріти сюжет, у центрі якого хвора або сліпа людина, яку зрадив рідний брат, друг або сестра, залишивши помирати в лісі. Та доля виявляється прихильною до покинутого. Тієї ж ночі в лісі з'являються чорти, демони, а в деяких версіях навіть дикі тварини. Вони між собою обговорюють, як можна вилікуватися та здобути багатство. Підслухавши їхні розмови, знедолена людина одужує, а на того, хто зрадив, врешті чекає заслужене покарання. Казки з подібним сюжетом трапляються в українському, французькому, португальському фольклорі, а в італійській народній казці з таким розвитком подій головною героїнею є дівчина, яку покинула помирати рідна сестра. Як бачимо, відрізняються лише деталі, імена відрізняються, деякі окремі елементи, але основна сюжетна лінія залишається незмінною. Я багато разів замислювалась над цим. Чому так? Різні народи живуть далеко один від одного, а казки майже однакові. Наприклад, відомо, що в Європі багато казок стали популярними завдяки фольклористам, які збирали та записували усні оповідання. Такими збирачами були брати Грімм у Німеччині, Шарль Перро у Франції, Михайло Драгоманов в Україні. Але збирачі з'явилися значно пізніше, ніж самі казки. Народні історії існували ще тоді, коли їх ніхто не фіксував письмово, і передавались вони виключно усно.
Ця усна традиція дозволяла казкам мандрувати разом із подорожніми, торговцями і переселенцями. Кожен новий оповідач змінював дрібниці і пристосовував сюжет до місцевих реалій. Сама суть, звичайно, залишалась незмінною. І вже через десятки або навіть сотні років до збірок різних фольклористів потрапляли історії, які насправді походили з одного спільного кореня. Я переконана, що народну казку потрібно берегти. Вона унікальна ще й тим, що виникла дуже давно. У наш час нова народна казка вже навряд чи з'явиться. Іноді виникають так звані міські легенди без конкретного автора, але вони, як правило, швидко забуваються. Для цього я знайшла кілька казок, що належать до творчості різних народів і, на мою думку, є справді унікальними. Схоже на те, що саме ці історії не подорожували світом і залишилися лише в межах окремих культур. Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні для перегляду українською та чеською мовами.